Чи несе шкоду хропіння та як допомогти? Легке похрапування не страшно. Проблема, коли є сильне хропіння з зупинками дихання. Тоді падає кисень в крові, мозок пробуджується і дає команду грудним м'язам та піднебінню, і починається вдох. І таких циклів за ніч буде до 500. Йде навантаження на серце, яке за ніч не відпочиває, і зранку важка голова. Може бути інфаркт, збільшений артеріальний тиск, котрий може привести до інсульту уві сні. Хропіння лікує лор та сомнолог. Це все діло посилює алкоголь, снодійні та паління. Як допомогти? Перше – це ортопедична подушка. Друге – не вживати алкоголь, снодійне та заспокійливе на ніч. Третє – перед сном прополоскати рот відваром кори дуба. Четверте – дуже допомагає спів та гра на духових інструментах. П'яте – це є спеціальні програми в мобільних телефонах, які включаєте біля ліжка, і вони, якщо чують храп, дають звуковий сигнал або білий шум. А медичне лікування – це спеціальний клапан, щоб не западала глотка, або компресор з маскою на ніч, або хірургічна, або лазерна пластика піднебіння. Однозначно, хропіння треба перемагати, щоб не було зупинки дихання під час сну. Слава Україні!